Всім привіт! Мене звати Вероніка. В мене сьогодні максимально святковий настрій, тому що прийшов мій найочікуваніший адвент-календар. Сьогодні у відео я вриваюсь в кімнату. Я відкриваю парфуми. Ми з вами розпакуємо цей чудовий адвент-календар від Douglas. Цей адвент я очікувала довше за все. Ну, довше за все, тому що він застряг на таможні, але ми зараз не про це. Я знаю, що там дуже круте наповнення. Я не пам'ятаю точно, що там, але я знаю, що лише три засоби з цього адвенту вартують стільки, скільки вартує весь адвент-календар. Тобто ми платимо по факту за три засоби, а всі інші 22 засоби ми отримуємо в подарунок. Це найдорожчий мій адвент в цьому році. Він коштує 189 євро. Це з доставкою обійшлось мені десь плюс-мінус 10 тисяч гривень. Це люксова версія магазину косметики Douglas. Це німецький, наскільки я знаю, магазин косметики. І саме на німецькому сайті Douglas, так він представлений в інших країнах, але саме на німецькому сайті можна купити цей люксовий адвент. В них ще є звичайний, більш бюджетний, він коштує 70 євро чи 80, щось біля того. Це вдвічі дорожче, навіть більше. Але я знаю, що там дуже круті продукти. При ціні в 189 євро його наповнення має складати 900 євро. Я обов'язково перерахую всі засоби, які тут є, порахую їх, використовуючи саме наші сайти, де можна купити вже в гривнях, і подивимось, чи дотягує наповнення до заявленого. До речі, не дивлячись на те, що це найдорожчий мій адвент, його пакування досить бюджетне. Звісно, не таке бюджетне, як пакування від Makeup Revolution, але якщо порівнювати з іншими адвентами, які розпаковували на каналі, такі як Look Fantastic або Glossy Box, ця коробочка програє в дизайні тим іншим. І так, перший номер. Ой, добре, що зробили ось ці такі ручечки, щоб його було зручніше витягати. Важкенький. Що там у нас? Ой. В першому номері в нас ексфоліант від Paula's Choice. Ну, це просто звичайний ексфоліант. Як я вже казала, я не дуже полюбляю кислотні різні пілінги, але все одно я буду тестити та пробувати, щоб розказати, по-перше, сподобалось мені чи ні, чи, можливо, просто мені не щастило саме з цими кислотами і мені вони не підходили. Можливо, я знайду якийсь, який буде мені підходити. Другий номер. Ну, такий, вже не важкий. Можливо, тут якась декоративна косметика, тому що в цьому адвент-календарі як доглядові засоби, так і декоративні. О, щось від Bobbi Brown вже почався люкс, ви вже це відчуваєте? Олівець для губ від Bobbi Brown. Зараз подивимося, в якому кольорі. Наскільки я знаю, це дуже гарний бренд косметики. У мене ще не було від них засобів, але по відгуках дуже крутий. Ну, такий нюдік.
Ой, він майже коричневий, але схожий трошки за відтінок на той олівець, що я знайшла від Revolution, але він більш приємний, він такий трошки з холодним підтоном, і мені здається, на губах це може виглядати досить цікаво. І так, в нього дуже приємна м'ягенька формула, тобто він просто, здається, звичайний олівець в дереві, але дуже класний. Подивимося, що він як тримається, але я думаю, що з якістю цих олівців проблем не виникне. Третій номер. Боже, тільки третій номер, а я вже excited. Ну, такий середній по важкості, не дуже важкий. Так, що це? Угу. Це щось для волосся by Sisley. Наскільки я знаю, це дуже дорогий бренд косметики. І я ніколи не зустрічала саме чогось для волосся від цього бренду. Зазвичай вони кладуть дуже такі маленькі мініатюрки засобів для обличчя, які роблять половину наповнення адвенту по ціні, бо дуже дорогий бренд. А тут у нас такий ще й нормальний розмір, 50 мл для волосся, маска для волосся. Hair and Scalp Care. Ну, можливо, вона наноситься як на шкіру голови, так і на волосся, бо тільки на шкіру голови треба дивитися ще на сайті, бо на самому тюбіку немає ніякої інструкції. Подивлюсь, коли буду шукати ціни. Прикріплю тут зараз спосіб застосування та ціну. Четвертий. Знайшла. До речі, тут досить легко шукати номери. Цей важкий. Коробочка в коробочці, значить що? Значить повнорозмірка, правильно? Так, Кадалі. О, я знаю, це французький бренд. Вони всі свої засоби роблять з відходів виноробної, з відходів винограду. Або не відходів, взагалі, з використання винограду. Наскільки я знаю, що це саме у нас сироватка. Дуже складно, тут немає англійської чомусь. Ну так, це французький бренд для німецького магазину, тобто щось на англійську мову не розщедрились. Мені здається, це сироватка від пігментації. Подивимося, як це виглядає всередині. Ну, це точно повнорозмірний флакон. Він такий в склі, 30 мл. Vino Perfect називається. Нічим не пахне, так трошки-трошки якоюсь свіжоскошеною травою мені пахне. Пробую, можливо, вона просто вирівнює тон шкіри, прибирає якісь плямки. П'ятий номер. Дуже-дуже легкий. Дуже-дуже легкий, але по олівцю від Bobbi Brown ми знаємо, що це ще нічого не означає. Можливо, тут щось круте. Щось маленьке. Маленький тюбик. Dermalogica. Я не впевнена, що це правильно так читається, але мені так зручно. Це засіб під очі. Тут 15 мл засобу, мабуть, це теж повнорозмірка, тому що під очі зазвичай 15 мл і роблять. Просто крем під очі. Поки що мені натрапляли бренди, за які я колись вже чула, або Я які використовувала, і я знаю, що це хороші бренди. Це не те, що лежить на складі і просто вони його не можуть продати і засунули в адвент. Ні. Тут такі бренди, які дійсно, мабуть, в них бестселери. Номер 6. Він в якійсь рамочці, можливо, тут щось особливе. Ну, мабуть, догляд якийсь. Ой, це що? Ох, Боже, а що? Подивіться, яке воно гарне. Я ще не знаю, що це, але воно дуже гарне. А що ти? Парфум. Це парфуми такі. Боже, а як це відкрити? Боже. В дитинстві так якісь цукерки продавались, типу M&M's в такому пакуванні, також отак от кришечка відкрива. О, Боже, подивіться, який флакон великий. А скільки тут мілілітрів? Він прям великий. 30 мілілітрів парфуму? Ну, це нормальний розмір. Боже, ще таке пакування цікаве, я ще такого не бачила. І зараз найважче описати вам, як пахнуть ці парфуми, бо це не моя сильна сторона. Так, флакон нічого не пахне. А ну. Угу. Я не знаю, як краще описати цей парфум, але мені особисто пахне дитинством і якоюсь битою карамеллю. От, наче взяли карамельки і подрібнили їх. І от так пахне цей карамельний порошок. Це цікаво, і я точно його буду використовувати, і я задоволена, що в моїй колекції ароматів з'явився ось цей. А ми вже на номері 7. О, ще одна коробочка в коробочці. А це зазвичай хороший знак. Маскара. Анна Яка. А, це мені зустрічався цей бренд в б'юті-боксах. Я не можу сказати, що я прям задоволена, або, ну, взагалі якісь емоції він в мене викликав. Він непоганий, але якогось вау-ефекту я не пам'ятаю від нього, але туші в мене точно ще не було. У мене були якісь доглядові засоби від цього бренду. Подивимось, яка щіточка. От зараз відкрию, вона ж в мене засохне. Ну, добре. Все для вас. О, ну, звичайна стандартна щіточка. Видно чи ні? Стандартна досить. Взагалі мені комфортно використовувати стандартні щіточки. Я люблю, що маленькі-маленькі силіконові, що ось ці стандартні, вони просто зазвичай не роблять якогось вау-ефекту, просто такі повсякденні туші для мене. Наступний восьмий номер. Важкий, великий. Це добре? Банка. Фармас. Honey Halo Ultra Hydrating Ceramide Moisturizer. Зволожуючий крем з керамідами. У мене досить суха шкіра, тому я думаю, що ультразволожуючі крема – це все, що для мене. Так, що тут? О, так, в нього дуже-дуже плотна така текстура, я бачу. Ого.
Ну, його треба зовсім небагато, зовсім. Ну, це добре, це значить, що його надовго вистачить. Він непогано вбирається. Єдине, що цей запах меду, так, він прям пахне медом. Не знаю, чи довго цей запах тримається на шкірі, бо він мені не дуже подобається. Якщо він буде залишатись на шкірі, скоріш за все, я не зможу користуватись ним саме на обличчі. Можливо, на зону декольте буду його мазати. Та хоча він вже майже невідчутний. З такою текстурою, мені здається, цієї баночки вистачить вам на рік. 30 мл, так, але він дуже плотний. І ще баночка така гарна, скляна. І така, як сота зроблена. Так, дев'ятий. Не дуже важкий. Це що, щось для волос? Travel Size, Heat Protect Spray. Ага, це термозахист. На що його нюхаю, не зрозуміло. Пшикати я його зараз не хочу. Це Travel Size для термозахисту для волосся. В цілому корисна річ, але я просто висушую волосся зазвичай холодним повітрям, бо я його не вкладаю, я просто його висушую, ну, по ньому видно. Тому термозахисти мені не дуже потрібні. О, номер 10 великий поруч. Великий ще нічого не означає. Може, там маска просто лежить. Завжди мене лякають такі номери. Я так не люблю знаходити звичайні ці листові маски для обличчя. Ну і щось неважке. Ну, це не маска. О, це Бабор. Чи Бабор. Доктор Бабор, мені здається, воно правильно читається. Це ампулки. Так, в мене були з минулорічного адвенту, звичайного від Douglas такі ампули. У мене були два види. У мене були просто у мене були якісь колагенові і з гіалуронкою. Це Lift Express, концентрат. Мають підтягувати. До речі, ці ампулки мені сподобались. Ну, гіалуронка добре, дуже добре зволожувала обличчя, навіть забагато мені було. Тобто я одну ампулку використовувала протягом 2 днів, бо занадто сильне зволоження було, і якщо ви використовуєте цілу ампулу. Ці для ліфтингу, підтягнути обличчя, це завжди корисно. Коли вам вже за 25, а мені вже за 25, треба використовувати вже anti-age засоби. Чим раніше почнеш, тим довше твоє обличчя буде виглядати молодше. Ось такі ампулки зі спеціальною такою штукою для того, щоб їх відламувати. Чого мені не вистачає зазвичай в ампулах, блін, які в аптеках продаються. Чому не класти таку штучку? Я думаю, вона 2 копійки коштує. Спробую, обов'язково вам розповім. Не пропускайте мої наступні відео. Зазвичай після розпаковки адвенту я ще роблю окреме відео, де розповідаю про всі засоби, які я знайшла, як я їх потестувала, що мені сподобалося, що не дуже. Номер 11. Що це?
О, це парфум від Jo Malone. А що, у нас почався такий прям тут люкс? Я не очікувала, чесно. А, Sea Salt. Так, я вже пробувала цей аромат, у мене в подружки є, вона давала мені понюхати. Він досить, ну, в принципі, всі британські аромати досить специфічні, але це такий вже дуже люксова річ. Я задоволена. Він дуже легкий, пахне чистотою, от чистою постілю, так, трошки запах морської солі, але не такий морський, морський запах, а от просто трошки наче шкіра після моря пахне. Ну, мені подобається, ноти зараз також тут з'являться. Але єдине, що от Jo Malone, в мене також є парфуми, також такі мініатюрки, інший, правда, аромат. Єдиний їх мінус, як для мене, вони на мені довго не тримаються. Тобто я відчуваю цей аромат досить недовго. І, наскільки я знаю, від мене люди його також не відчувають, але отак от в флаконі досить класно. Ми тільки на середині адвенту, а я вже настільки задоволена, настільки щаслива. Цей адвент коштував усіх страждань, які я пройшла, поки розбиралась там на митниці, поки він затримувався. Я дуже-дуже щаслива і обов'язково придивіться до цих адвентів, хто обирає для себе. Скоріш за все, зараз їх вже нема в наявності, тому що для всіх, хто хоче встигати купувати собі гарні адвенти, запам'ятайте, вони з'являються вже в вересні, деякі в жовтні. Тобто вересень-жовтень – це саме ті місяці, коли треба полювати за хорошими адвентами. Бо якщо адвент хороший, якщо він коштує 200 фунтів, ну плюс-мінус там 200-300 фунтів, а наповнення там десь 1000, вже, скоріш за все, їх за декілька тижнів не буде, або то і скоріше. Підписуйтесь там на сайти магазинів, на їх розсилки, щоб не пропустити. Зазвичай, коли вони анонсують свої адвенти, з'являється таке віконечко про передпродаж. Ви вводите туди свій імейл, і коли адвент-календар буде доступний, вам надійде імейл сповіщення, ви побачите і зможете його одним із перших купити. З цим мені пощастило. До речі, адвенти від Douglas, можливо, про них не так багато говорять, не так багато людей знають, але саме люксові їх адвенти бувають досить довго в продажі. Так, 12. Дуже-дуже легкий. До речі, велика коробка, легкий номер. Я таке, ну, це завжди трошки опускає на землю. І маленький, ну що тут таке? M2 Beauty – це сироватка для росту вій.
Я ніколи не використовувала. Знаю, в мене є знайомі, які використовують такі сироватки. Точно знаю за Shiseido непогані відгуки про таку сироватку. Про цей бренд я, чесно, нічого не чула, але спробую, почитаю відгуки, звісно, подивлюся вартість, напишу вам зараз. І обов'язково вам розкажу, але вона така маленька. Скільки тут мілілітрів? 1,5 мілілітри. Так, ну на її багато не треба, але навіть 1,5. Ага, вона з таким просто пензликом. Тобто по лінії росту вій треба наносити. Після такого хорошого 11-го номеру 12 наш трошки приземлив. Ох уж ці емоційні гойдалки. Адвент-календар, що ти робиш? Перестань. Так недобре. 13-й, щасливий. Навіть він важчий, ніж отой 12-й. Чому не поміняти коробочки? Ну тут ти не очікуєш нічого великого. 13-й теж якась коробочка. Але трошки... О, Анастасія Беверлі Хіллз. Ну, знаєте, я в цьому році знайшла палетку від Анастасії Беверлі Хіллз, і вона мені не дуже подобається, тому якогось захвату від цього бренду в мене вже нема. Я чула за нього багато хороших відгуків, але особистий досвід якось трошки розчарував. А що це в нас? Я не почитала навіть. А, Brow Freeze Gel. Це просто... О, боже, який флакон! Ну, флакон класний. Не знаю, наскільки хороший гель. Чи буде він дійсно щось робити з бровами. Він прозорий? Так, він прозорий. Щіточка, ну, вона цікава. Вона така двостороння. З однієї сторони довші, з іншої коротші такі щетинки. Дуже гарне пакування. Мабуть, воно також не найдешевший гель. Можливо, воно непоганий. Так, номер 14. Великий. Ну, такий. Середній по важкості. Якийсь флакончик. А хто це у нас такий? Rosenthal Organics. Не знаю цей бренд. Botanical Lifting Effect Serum. Угу. 30 мл сироватка, також з ліфтинг-ефектом. Знаєте, мені подобається, що тут багато косметики anti-age, тому що зазвичай вона найдорожча. Зазвичай ефект від anti-age косметики найсильніший, тому що, щоб розгладити зморшки, тобі треба шкіру дуже добре насичити. І, звісно, більше якихось активних компонентів кладуть саме в антивікову косметику, тому вона добре працює. Ну, подивимось, як воно працює, але такі пакування гарні, дорогі. Видно, що тут не робили окремі пакування для адвент-календарю більш дешевші, це просто, от, мабуть, як воно продається, так і поклали. Номер 15.
Ну, такий теж нелегкий. Знову догляд. О, це, мабуть, Olaplex. Так, це Olaplex, я знаю. Ці баночки, вони досить впізнавані. Це Olaplex номер 3. У мене є К18, відновлююче таке засіб незмивний, який ти наносиш на волосся, і він, ну, в них заявлено, що він навіть поновлює структуру волосся, і саме аналог такий Olaplex. В них також навіть запатентована ця технологія, яка поновлює саме волосся. Не просто косметичний ефект дає, а поновлює його структуру. К18 мені подобається, Olaplex я ще не використовувала, не тестувала. Тепер в мене є така можливість спробувати і, до речі, порівняти, що працює краще для мене. Наступний номер 16. Не важкий. Я, мабуть, знаю, що це. Це якраз один з тих засобів, які я запам'ятала, що знаходиться в цьому адвенті, тому що це один з тих засобів, який багато коштує, який я знаю, і який, скоріш за все, перекриває, ну, третину вартості цього адвент-календаря. Це крем від La Mer. Тут всього 7 мл. Мені здається, найменший об'єм, який можна купити, це 15 мл, і я бачила, що десь 4 тисячі гривень він коштує. Можливо, зараз є якісь акції Чорної п'ятниці і є дешевше, але погодьтесь, 15 мл крему для обличчя за 4 тисячі – це не дешево. Але також я чула, що це дуже крутий засіб. <laughs> Вибачте, але він мені пахне кремом Nivea. Оцей їх класичний крем в синіх баночках таких жестяних. От аромат той самий. Один в один. Ну, я сподіваюся, ну, так, він також такий дуже плотний. Його багато не треба буде. Я чула відгуки, що це класний засіб. Їх особливість, що, здається, вони використовують якісь водорослі для своєї косметики, і тому така ціна. Ну, він також і жирненький, знаєте, як Нівея. Подивимося, як це буде працювати на обличчі. Але, звісно, якщо мені дуже сподобається, то купувати цей крем за повну вартість я не впевнена, що я зможу. Бо, ну, дуже дорого. Так, наступний номер, номер 17. Маленький. Ще якась декоративка. Тут багато вже догляду, до речі. От мені здається, в цьому році мені догляду вистачить точно на рік, бо в тому році мені прям, так, я купувала декілька адвентів, щоб закрити свої потреби на рік, але мені не вистачило. В цьому році, мені здається, вистачить мені догляду. Ще якийсь парфюм. Я бачу вже такий якийсь флакончик, важкий. Мініатюрка, але красива. Я люблю такі. У мене є колекція мініатюрних парфумів, десь вони по 5 мл, але в флаконах, які повторюють оригінальні. Дуже мені подобається. А хто ти?
О, це... Я вибачаюсь, а ви відчуваєте? Ви відчуваєте цей аромат? Пахне люксом. Тому що що? Тому що це мій перший Cartier. Не так я, звісно, це собі уявляла, <laughs> але мій перший Cartier – це саме парфум від Cartier. Придивіться, тут навіть на флаконі є пантера їх. Боже, ну це так гарно. Мені дуже подобається. Зараз відчуємо, як це пахне. Має пахнути дорого-багато. Страшно відкривати, щоб не розплюхати. А як його відкрити? Просто тягнути вгору? Так. От єдиний мінус цих флаконів, що вони отак от, їх треба виливати на ручку і туго А пахне недорого, <laughs> чесно. Пахне не люкс. Що я казала, відчуваєте, пахне люксом? Забули. Не пахне. У мене бабусі так парфуми пахнули. Ну, не знаю, ну не червона Москва, я не впевнена. Ну, якимось таким одеколоном. О, пахне одеколоном. Хоча він трошки розкривається. Не знаю, може він на шкірі розкривається, але коли тільки відкриваєш і нюхаєш, пахне таким бабусиним якимось одеколоном. Знаєте, таких круглих флакончиках в них були. А ну, ні, я маю це спробувати на руці, як воно пахне на шкірі. А на шкірі зовсім по-іншому. А на шкірі я відчуваю квіти, а на шкірі смачно. Мені подобається і не важкий, тому що з флакону відчувався дуже важким ароматом. А тут легкий. Подивлюсь, як розкриються інші ноти, але поки що мені навіть подобається. А, до речі, в мене сережки такий роздум під Cartier, також тут є пантера. І на флаконі є пантера. Але це оригінал. А це варіація від наших українських брендів ювелірки. Ну, 18 не важкий. Може, там ще Cartier? Могли б прикрасу покласти. Так, 18-й це що? Не знаю цей бренд, нічого від нього ніколи не використовувала. Мабуть, це якийсь німецький бренд, бо він називається Доктор... Допоможи мені, Боже. Сюзанне фон Шмідтенберг. Пробачте мене, якщо я неправильно вимовила це. Youth Booster Age Reverse Cream. Ще один крем Anti-Age 20 мл. Непоганий об'єм, також зручно з собою, наприклад, брати. Не буду поки що розпаковувати, бо на мене ж багато розпакованих засобів. Потім спробую, обов'язково розповім вам, як воно. Так, 19 номер. Місауда. У мене щось було від цього бренду в якомусь б'юті-боксі, і мені здається, не дуже сподобалось. Це тіні. Тіней в мене не було. О, а флакон який гарний.
Ну, треба зробити свотч. Ой, ну таке легеньке-легеньке сяйво. Просто трошки-трошки, щоб сяяла повіко. Повсякденні. Не знаю, чи досить добре вони будуть сяяти, коли їх накласти зверху на ще якісь, бо як самостійні... Ой, а тут багато блискіток. Як самостійні, мені здається, вони трошки недостатні. Наступний номер, 20-й. От тепер точно фінішна пряма. Ось, великий. Анна Яка знову? Ну ж було вже. У нас була туш від Анни Яка, тепер Perfect Biotic Ultra Time. 30 мл якогось доглядового крему, вочевидь. Мені здається, це теж не дуже дорогий, але, можливо, це популярний німецький бренд. Я не дуже розбираюсь саме в німецьких брендах. Так, 21 номер. Ось. Взагалі нічого майже не важить, але щось тріпається там. Ой! Виглядає як декоративка. Velvet Love Zoeva. О, Zoeva. В мене від них дуже крутий олівець для губ. Він прям в ідеальному для мене відтінку. Мені рідко підходять якісь нюдові відтінки, і от саме від Zoeva я знайшла також в адвенті від Дугласу, але в звичайному олівець, і він дуже класний. До речі, мені здається, колір схожий на щось, на ось цей флакончик. А що це в нас? Liquid Highlighting Blush? Ага, це рум'яна з хайлайтером. Я так зрозуміла, це зараз стало в тренді. Можливо, завдяки Сабріні Карпентер. Мені здається, вона таке полюбляє в своєму догляді. О, ну це така пуховочка, як у Шарлоти. Ой, ну, досить приємний відтінок. Він нейтральний, добре тушується. Пуховочка, до речі, це зручно. Я знайшла в одному з минулих адвентів сухі рум'яна, також з хайлайтером, мені не подобалось, але я потім як розпробувала, зараз тільки до них рука й тягнеться. До речі, вони зараз у мене на обличчі. Тож я буду і ці використовувати якраз вологі під сухі. Наступний номер. Так важко, такий важкий. Це добре. Коробочка. Коробочка в коробочці. Hair Oil. О, це масло для волосся. Масла для волосся мені дуже підходять, бо в мене тонке волосся і всі масла його забивають. Ой, тут тигр. Його треба вмасажувати в шкіру голови та розподілити по волоссю. Можливо, як засіб для шкіри голови воно мені підійде. Я не впевнена, що я буду його розподіляти по волоссю. Хоча, якщо як просто нанести його на ніч, а зранку помити голову, можливо, буде якийсь гарний ефект. Подивимось. 100% я буду його використовувати. О, до того ж тут така велика банка, ну це явно повнорозмірне. Маслом пахне. Не люблю запах <laughs> масла. Подивимось, спробуємо. Можливо, воно дійсно робить краще волосся та шкіру голови. 23-й. Важкий також.
Флакончик. О, я знаю, що це. Це Августінус Бадер і його відомий Rich Cream. Наскільки я знаю, це дуже класний зволожуючий крем. Він ідеально має підходити для сухої шкіри. Хоча деякі відгуки кажуть, що він не настільки насичений, але я хочу сама особисто затестити. Такий флакончик, він коштує десь 60 євро, можливо, навіть більше. Я подивлюсь обов'язково ціну. Це улюблений бренд Вікторії Бекхем, як мені здається. Вона навіть з цим доктором Августинусом Бадером робила колаборацію для свого особистого бренду косметики. Настільки їй подобаються його засоби. Тож, я дуже-дуже, я, чесно кажучи, адвент-календар купувала заради того, щоб спробувати цей крем. Бо окремо, ну, купити один крем окремо <laughs> досить дорого, можна трошки доплатити і отримати весь цей experience з адвент-календарем. І якщо раптом крем мені не підійде, в мене залишиться ще багато втішних призів. <laughs> Обов'язково спробую, обов'язково розповім, як він. Це всього 15 мл, але такий флакон можна купити, це повнорозмірний формат, він є в продажу. А всього 24 номери, не 25, уявляєте? Останній, фінальний, він в золотій рамочці, має бути хороший. Ну, я знаю, що це. Це теж один з тих засобів, який робить наповнення цього адвенту, який я також давно хотіла спробувати. Саме, щоб було в мене. Це Шарлотта Тілбері і її знаменитий Pillow Talk. Помада в найвідомішому її відтінку. Ось ця помада. Який флакон дуже гарний. Шарлотта. Дуже гарний колір. Мені здається, він багатьом підходить. Ну, тому він і став такий відомий, універсальний. Я пробувала цей колір в магазині, мені він підходить. Я хотіла собі повнорозмірну помаду, я знала, що вона буде в цьому адвенті, і я задоволена, що вона тепер є в моїй косметичці. Отака сьогодні в нас була розпаковка. Сподіваюсь, вам було цікаво, вам сподобалось. Я дуже задоволена. Тут дійсно круті засоби від класних брендів, які з них я вже багато разів хотіла собі придбати, я хотіла їх спробувати. Ще обов'язково затестую, розкажу свої враження, поділюсь з вами своїм досвідом. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бувайте!